Сьогодні ми проведемо тематичний тренінг з імітацією реальних дій на робочих місцях в центральних ремонтних майстернях товариства «Інфокс» філії «Інфоксводоканал». Тема нашого тренінгу буде такою: безпечне виконання робіт на металообробних верстатах. Хочу зазначити, що основними нормативно-правовими актом, який регламентує безпечне виконання зазначених робіт, є правила охорони праці під час роботи з інструментом та пристроєм. Також хочу нагадати основні вимоги охорони праці під час виконання зазначених робіт. По-перше, забороняється виконувати роботи на несправних верстатах, а також на верстатах з несправним або незакріпленими огородженнями. Струмовідні частини обладнання повинні бути ізольовані або огороджені. Металеві частини обладнання, які можуть внаслідок пошкодження ізоляції потрапити під напругу, повинні бути заземлені або занулені. Під час проведення ремонту обладнання та заміни робочих органів верстати повинні бути вимкнені і знеструмлені. Верстати також повинні бути обладнані захисними пристроями з блокованим спуском верстата. Передачі, розміщені поза корпусами верстатів, повинні мати огородження. Під час виконання робіт на верстатах робоче місце необхідно утримувати в чистоті та не захаращувати. Та інші вимоги. Це так, основні вимоги безпеки під час роботи на металообробних верстатах. А зараз майстер цеху Сергій Григорович розкаже нам характер виконуваних робіт на металообробних верстаті.
На даному металообробному верстаті зараз виконується робота по виготовленню втулки насоса АНД-100. Матеріал заготовки чавун, марка СЧ-20. Роботу виконує токар п'ятого розряду Мельник Олег. Станок обладнаний защитним кожухом. Маємо змінний інструмент, який знаходиться. Дана заготовка зажата в трьохкулачковому патроні. Самоцентрируючийся трьохкулачковий патрон. Олег, мерять не будешь? Пока.
З тої сторони.
Під час проведення тренінгу були дотримані всі вимоги безпеки під час виконання робіт на металообробних верстатах.